Шановні жителі громади, як ви знаєте, з першого червня ми запустили пілотний проект з вивезення твердих побутових відходів у селі Пархомівка. В даному селі ми встановили двадцять два контейнери для сміття. Нас запитують, як часто відбувається вивіз сміття. Відповідаю, виїзд сміттєвоза відбувається в залежності від наповнення баків. В цьому місяці машина вже два рази забирала відходи. Щодо заключення договорів на вивезення відходів. Село Пархомівка налічує двісті сорок будинків. Власники будинків звертаються до комунального підприємства «Володарка» чи до старости та підписують договори на послуги з вивезення твердих побутових відходів. Станом на двадцять восьме червня пархомівчани заключили сто дев'яносто п'ять договорів. Щодо оплати. Оплата здійснюється у розмірі тридцять шість гривень в місяць за одну особу. Кількість осіб визначається за принципом по факту проживаючих у будинку, не за кількістю зареєстрованих у оселі, а за кількістю проживаючих. Наступні села, в яких ми будемо встановлювати контейнери, це Ожегівка, Матвіїха, Лихачиха. Даний проект будемо поступово впроваджувати в усіх населених пунктах нашої громади. Кількість контейнерів, можливо, будемо змінювати, збільшувати чи навпаки зменшувати, в залежності від потреби. Якщо у вас виникають питання, будь ласка, прошу, щоб ви всі зверталися до адміністрації комунального підприємства «Володарка» або до старост ваших старостинських округів. Дякую мешканцям Пархомівки за розуміння та активну підтримку проекту. Як кажуть у народі, чисте село – красиве село. Рухаємося вперед та розвиваємося. Все буде Україна!
І за цей місяць ми задоволені е, цими баками. Люди також задоволені. дев'яносто відсотків у нас вже заключили договори, а ще десять відсотків в роздумах. Але ми думаємо також, що вони підійдуть і також заключать ці договори. Ми дякуємо за цю прекрасну ініціативу нашому секретарю селищної ради Миколаєнку Сергію Вікторовичу, е, що почав з нашого округу, е, з Пархомівського. І найближчим часом ми очікуємо встановлення баків у наших селах Ожиївка, Матвіїха та Лихачиха. Дякую за розуміння жителям нашого округу, нашого села, тим, що вони підписали договора і підтримують цей проект.
О, і я дуже-дуже сильно задоволена. І надіюся, що наші односельчани також задоволені цими сміттєвими баками, тому що на, раніше ми думали, куди нам їх викинути, те, те сміття. А це на даний час це наша екологія. Екологія – це наше здоров'я і наше життя.
Так що ми рухаємося вперед за європейськими стандартами. Надіємося, що буде все добре. Підтримую всіх, е, хто е, піддав цю ініціативу. Я надіюся, що це селищний наш голова Миколаєнко, якому я дуже дякую, і старості нашого села Людмилі Петрівні Маркові. Надіюся, щоб наші односельчани не перешкоджали її, а тільки в усьому допомагали. І сама також буду старатися в усьому допомагати. Так що я дуже задоволена.
Дуже зручно, дуже добре. Задоволена, я задоволені мої сусіди. Дуже гарно. Дякуємо нашому секретарю Миколаєнку.
Дякуємо нашій старості Людмилі Петрівні, ну, що в нас збирають мусор, чистота й порядок буде в нашому селі.
Дуже добре, зручно. Дуже дякуємо, дякуємо, ще раз дякуємо.